Так, зараз ще тут заходять. О, запустимо. І так, другий варіант, номер 300 з домашнього завдання. Значить, маємо прямокутний трикутник. Нам сказано, що один з катетів дорівнює 16, а другий менший від гіпотенузи на 4. І потрібно знайти площу трикутника. Так? Ну, ми зробимо таке невеличке креслення. Ось у нас є прямокутний трикутник АБЦ. Так, і нам сказано, що один з катетів 16, ну хай це і буде катет 16, не суттєво. Різниця між гіпотенузою та іншим катетом 4, тобто я можу поставити х та х плюс 4. І наразі можемо скласти рівняння. Так? Так, Дані Ковальов, яке в тебе рівняння вийшло?
Так, ну, у меня чуть по-другому.
А як по-другому? Ну, дивись, ну там можна було через мінус піти, наприклад, позначити АБ через х, тоді БЦ буде х мінус 4.
Ну да, у меня АЦ X, А, Б, X плюс А, в принципе, да.
А це так те ж саме в тебе, я так розумію.
Ну,
Ти просто змінив місцями 16 та х, але це не суттєво. Рівняння повинно бути таким самим. Ну гаразд, я розв'язуємо рівняння. Х плюс 4 підносимо до квадрата. Що маємо?
Х квадрат плюс 8х плюс 16 дорівнює 256 плюс х квадрат.
І можемо одразу,
А скоротити
ну да, прибрати х квадрат. Так, і тоді маємо 200.
8х 250. Ой, 200, 8х дорівнює 240. І х дорівнює 30.
Угу. Х дорівнює 30. Ну і тоді сторона BC у нас дорівнює 30. Гіпотенуза мені зараз навіть не потрібна, тому що мені потрібна площа. Так, якщо я вже знайшов BC 30, як я буду шукати площу?
Через АЦ та БЦ.
Тобто я можу записати, що площа трикутника ABC.
Дорівнює 1 друга помножити на АЦ та БЦ.
Угу.
Це буде 1 друга помножити на 16 та на 30. Ну, це буде 240.
Молодець. 240 см квадратних. Маємо таку площу. Гаразд. Ну, якщо інших питань по домашньому завданню немає, будемо продовжувати. І так, давайте подивимося номер 301. Перший варіант.
Так, дивіться. Знайдіть площу прямокутного трикутника, якщо висота, проведена до гіпотенузи, поділяє її на відрізки завдовжки 6 та 24. Ну, давайте зробимо це. Ось тут. Перший варіант номер 301. І так, маємо прямокутний трикутник. Позначимо вершини. Пишемо дано. Трикутник АБЦ прямокутний. Кут С дорівнює 90 градусів. Далі в мене є висота, проведена до гіпотенузи. Ну, ось вона, CD. Маємо CD тире висота. Далі. Відомо, що <coughs> поділяє ця висота гіпотенузу на відрізки 6 та 24 см. Тобто це 6 см, це 24 см. Значить, пишемо АД дорівнює 24, БД дорівнює 6. І потрібно знайти площу. Значить, пишемо знайти площу трикутника АБЦ. Ну, давайте спробуємо. Так. Ну, Даня, я бачу. Ну, гаразд, Даня, давай. Якщо є бажання, давай пиши.
Ну, якщо ну, я пам'ятаю, що можна якось висоту знайти через проекції.
Значить, правильно, правильно, правильно. Оце найголовніше, що тут потрібно пригадати. Це те, що висота є середнім пропорційним проекцій катетів на гіпотенузу. Тобто я можу записати ось таку річ. Так? Корінь з чого, пам'ятаємо, Даня?
Із АД помножене на ДБ.
Правильно. Оце була у нас така тема, яка була після подібності трикутників. І тут можна написати за метричними співвідношеннями у прямокутному трикутнику. Ну, таке пояснення.
І тоді підставляємо.
Це корінь із 24 помножити на 6.
Так, що це буде?
Це корінь із 144.
А він дорівнює.
12.
Молодець. Маємо 12 сантиметрів. І так само, дивіться, коли ми з вами проходили площу прямокутного трикутника, я казав, що площу даного трикутника можна шукати як площу будь-якого іншого. Так, у нас є формула 1 друга висоти на що?
Висота та, ну, і сторона, до якої прилягається.
Тобто, я можу сказати, що це 1 друга.
1 друга помножити на СД та на АБ.
Так, звісно. Перед цим формально знайдемо АБ.
Це буде АД плюс ДБ та 30 см.
Ну, я так і запишу одразу. І тоді площа трикутника АБЦ. Так.
Якщо скоротити, то буде 6 на 30, це 180.
Все. 180 сантиметрів квадратних. Гаразд, молодець ти. Так, давайте швиденько відмітимо, хто в нас є. Балкова.
Є.
Бучацький.
Есть.
Ельсон.
Є.
Жаркий. Жаркий, Міша. Не чую.
Є.
Є. Так. Завтур.
Є.
Іскендерова.
Есть.
Так, Ковальов Даня є. Молодець. Коломін.
Есть.
Лоскутова. Не бачу. Мілентьєва. Мінаєв.
Есть.
Мохов.
Есть.
Носова.
Есть.
Петренко.
Есть.
Рамжев. Ерік. Не чую. Рябцев.
Есть.
Самболенко.
Есть.
Себова.
Є.
Скульський. Суханік. Щось не вчиться. Так, Фоміна.
Есть.
Шаповалова. Маш. Немає. Гаразд. Поїхали далі. Нас цікавить наступний номер 302. Давайте подивимося. І так, знайдіть площу прямокутного трикутника, якщо бісектриса прямого кута поділяє гіпотенузу на відрізки 30 та 40. Так, Бучацький Кирил, чує мене?
Да.
Давай. Значить, будуємо прямокутний трикутник. От дивіться, у минулій задачі Даня пригадав матричні співвідношення у прямокутному трикутнику. І ви розумієте, що саме завдяки їм можна було розв'язати цю задачу, тому що, ну, інакше було б, ну, дуже тяжко. Тут у нас є бісектриса. І ми теж пам'ятаємо, що тут, ну, я прямий кут позначаю, звісно, тут я позначаю бісектрису, ось вона, це D. У бісектриси теж була властивість. Кирил, пам'ятаємо властивість бісектриси?
Да.
Так, що вона там робить ось з цими відрізочками? Що я про їх відношення можу сказати?
Оно равно отношению катетов.
Правильно. У нашому випадку катетів. А якщо я буду брати довільний трикутник, це буде відношення сторін, так, прилеглих до кута.
Угу.
І так, значить, вдано пишемо трикутник прямокутний. CD у нас вже бісектриса. Так, далі що ми маємо? Поділяє гіпотенузу на відрізки 30 і 40. Значить, тут 30 см, тут 40 см. Пишемо АД 40, ДБ 30. І потрібно знайти площу. Знайти площу трикутника АБЦ. І маємо розв'язання. І так, перше. Значить, ми не квапимось, ми все пригадуємо. І так, Кирил, значить, ми можемо сказати, що АС відноситься до БЦ як?
АД до ДБ.
Правильно, АД до ДБ. І тут ми обов'язково пишемо за властивістю бісектриси. О, Настя заходить. За властивістю бісектриси. Далі підставляємо значення. Значить, маємо АС до БЦ як?
40 к 30.
Молодець. І скоротимо.
4 к 3.
Так, скоротимо на 10, маємо 4 до 3. Так, Настя, Мілентьєва Настя зайшла?
Так.
Ага, гаразд, давай я відмічу. Гаразд. Так, 4 до 3. Тобто я можу позначити катет BC як 3х.
3х, а це 4х.
Ось дивіться. Я тут зараз це собі підпишу, ви цього не робіть. Я це роблю для того, щоб ви просто побачили єдину картину. Але на кресленні ми це робити не можемо. Далі. Я можу знайти гіпотенузу АБ. Скільки вона дорівнює?
70 сантиметров.
Так, тому що маємо 40 плюс 30. І наразі складаю теорему, що?
Это Пифагора.
Піфагора. Так, що пишемо?
С квадрат плюс БС квадрат равно АБ квадрат.
Значить, пишемо за теоремою Піфагора. Даємо пояснення. Ну і складаємо рівняння. Значить, що пишемо?
4х квадрат плюс 3х квадрат.
Уважно, Кирил, ти 4х підносиш до квадрата.
Да. 16х квадрат плюс 9х квадрат равно
І 70 підносимо до квадрата.
400, 4900.
Так, ну 70 помножити на 70 маємо 4900. Так, наразі в лівій частині зводимо подібні доданки.
25х квадрат равно 4900. Делим на 25.
Ділимо все на 25. Так, що отримаємо, Кириле?
196.
Ну, так, воно ж не складно. 196. І 196 є квадратом. Тому х, ну я тут буду писати, х дорівнює чому?
17.
А, 169 і 196.
Ой,
Це 13 та 14, Кирил.
13.
Так, 13 це 169, 14 196. Так, маємо х дорівнює 14, і тоді я можу знайти спокійно катети. І так, АС, це в мене буде що?
56.
Маємо БЦ,
42.
подаємо площу.
1 вторая умножить на 56 умножить на 42.
Угу. І ось тут, дивіться, нам зручніше знайти площу як одну друга добутку катетів, тому що вони вже відомі. Тому 1 друга на 42 на 56. Ну, скоротимо 2 і 42.
21.
Ну і помнож 21 на 56.
1176.
Угу. Все. Ну і відповідь, будь ласка, я вже тут напишу. Відповідь, коли ви будете оформлювати задачі у письмовій роботі, обов'язково повинна бути відповідь. Так, гаразд, давайте 303 подивимося. Теж така цікава задача. Ой, радіус вписаного кола. Так, Петренко Даша, чує мене?
Так, чую.
О, є в тебе умова 303-го.
303, так, зараз відкрию.
Ну, відкривай. Так, поки Даша відкриває. Знайдіть площу прямокутного трикутника, гіпотенуза якого дорівнює 26, а радіус вписаного кола 4. Оце трагедія. Оце трагедія, тому що здебільшого ви забуваєте все про вписане коло. І що там про його радіус, теж не пам'ятаєте. Дивіться. Ми намалюємо це, щоб воно у вас було. У сьомому класі я це пояснював. Так, зараз буде креслення. Значить, дивіться, я спочатку намалюю оце таке коло. От що воно буде таке за коло? Так, радіус дві клітинки. Ось так. Ось. І зараз буду навколо цього кола описувати прямокутний трикутник. Спочатку я ось так, дивіться, пунктирчиком це зроблю. Тому що я не знаю, де воно там зупиниться. Ну, ось так, щоб воно було щось на щось схоже. Дивіться, оп. І ось тут вже наводимо. Колись я показував вам цю картину. О! Шедевр. І так, дивіться. Значить, маємо А, Б, С, прямокутний трикутник. Ну, хай це буде коло з центром в точці О. Воно є вписане. Так, дано. Трикутник АБЦ прямокутний, кут С 90 градусів. Коло з центром в точці О радіуса R пишемо вписане. Тільки давайте, знаєте, що так візьмемо? Давайте не R велике, от я не хочу тут R велике, R маленьке напишемо. Можна будь-яку літеру там взяти, будь-яку. Але все ж таки, здебільшого радіус вписаного кола – це маленьке R.
Так, значить, і що мені відомо? Що цей радіус 4 см, а гіпотенуза прямокутного трикутника АБ, вона 26 см. Ну, тобто ось тут 26. Просто щастя. Так, і знайти площу. Так, і ось тут зараз будемо писати розв'язання. Так, Даша, ну що, готова?
Так.
Ну, давай. І так, дивіться, по-перше, що нам потрібно пригадати? Нам потрібно пригадати зв'язок між радіусом вписаного кола, катетами та гіпотенузою. І я вам, ну, так чесно скажу, що цей зв'язок він буде переслідувати вплоть до 11 класу, вплоть до НМТ. Там таке теж все є. На цьому кресленні зараз я дещо проставлю, так, щоб ви пригадали. Наприклад, от дивіться, можете там це олівцем якось зробити. Якщо я позначу цей катет як А, цей катет як Б, а гіпотенузу як С, ось в мене радіус вписаного кола. Дивіться, я ось так можу його провести, і ось тут я можу провести цей радіус, і ось сюди у точку дотику я теж можу провести цей радіус. Він є R маленьке. Така картина була у 7 класі. І ми з вами отримали таку річ, що R маленьке було А плюс Б мінус С ділене на 2. Воно у нас там було. Там у нас було B мінус R і було А мінус R. І у нас це дорівнювало А мінус R плюс B мінус R. Ось така формула радіуса вписаного кола, яка зв'язує катети та гіпотенузу. Тому у нашому випадку я можу записати, що R – це сума катетів АС і БС мінус гіпотенуза АБ ділене на 2. Ось з цієї формули ми почнемо. Вона відома. Так, наразі, Даша, давай помножимо все на 2.
Угу. Так, тоді у нас 2R дорівнює АС плюс БС мінус АБ.
Угу. Підставляємо замість R4, замість АБ 26.
Угу. 8 дорівнює АС <clears throat> плюс БС мінус 26.
Звідси подаємо АС плюс БС.
Так, це в нас Мгм.
Як 8 плюс 26. Що буде?
34.
О! І це є той зв'язок, за допомогою якого ми з вами складемо рівняння. І так, дивіться, BC позначимо через Х. Тоді катет АС 34 мінус х. Зрозуміло?
Угу.
Наразі складаємо теорему Піфагора. У нас АБ квадрат дорівнює чому?
АС квадрат плюс БС квадрат.
Значить, пишемо за теоремою Піфагора. І все підставляємо.
Угу. Так, АБ квадрат це в нас, ага, 26.
Так, а 26 у квадраті нещодавно було.
А, 26 на 26, 600, да, 676.
676. Так, підносимо 34 мінус х до квадрата. 34 у квадраті. Ну, якщо там є під боком калькулятор чи що, щоб швиденько.
А, так, це в нас 1156, да.
Так, мінус подвоєний добуток.
А, мінус х квадрат. Ой, 30, да, подвоєний тоді 65х і плюс х квадрат.
Мінус 68х плюс х квадрат плюс ще раз х квадрат і мінус 676. І це дорівнює 0. Так, зводимо подібні доданки.
2х квадрат. Сейчас, секундочку, 2х квадрат дорівнює
Ні, мінус 68х і.
58х і сейчас, 1556 мінус 676, 480
Угу. Можемо все поділити на
на 2.
і маємо.
Х квадрат. Сейчас, листочек. Х квадрат мінус 34х і плюс 240.
І дорівнює 0. І дивіться, ось це можна шикарно розв'язати за теоремою Вієта. Не потрібно шукати тут дискримінант. Чому дорівнює сума коренів, Даша?
А сума це мінус, це у нас просто 34.
Просто 34.
Так.
Добуток.
Добуток 240.
І що це буде?
Так, 240. 4. А, 24 10.
24, конечно.
Так, точно.
Маємо 24 та 10. І дивіться, жодне з цих коренів вибивати, ну, ми не будемо. Чому? Тому що в мене одна сторона це х, а друга 34 мінус х. Якщо я замість, ви розумієте, що площа не змінюється. Якщо я замість х візьму 24, то я маю сторони 24 та 34 мінус 24 – 10. Розумієш? Якщо я замість х візьму 10, то перша сторона буде 10, а друга 24.
Угу.
Тобто катети все одно будуть 10 та 24.
Угу.
Тому я можу просто будь-який наразі це, ну, формально взяти.
Так.
Хай це буде х дорівнює 10. Тобто в мене BC буде 10, а це буде 34 мінус 10 – 24. І якщо я буду шукати площу трикутника, це буде 1 друга чого?
Одна друга БЦ на АЦ.
І тоді я маю.
Так, одна друга на 10 і на 24. 10 та 2 можна скоротити. Це у нас буде 5 на 24.
Угу.
А, так, і це в нас буде. А, як ви скоротили?
А я 24 і 2 скоротив, так зручніше.
10. А, 120.
Угу. Гаразд. Молодець. Так, ну, давайте, значить, додому. Значить, ми беремо другий варіант. У нас номер 301, 302 та 303. Все, на сьогодні все. Відпочивайте.